Бачу, як всередині цього вірша розростається величезна діра. Не можу приховати її жодними речима, не можу заховати її в жодному слові, не знаходжу для неї жодної назви. Все ширше і ширше, все глибше і глибше, як всепоглинаюча тиша на дні спаленого дерева за мить до... Здається, що тільки зараз тут є місце для Бога.